Картини, які створила разом із донькою та внуком, презентує хмельничанка пані Олена. Ці роботи вона принесла на благодійний ярмарок, який у Хмельницькому вдесяте організували волонтери Поділля.
Дочка і внук художники, вони цим займаються. То ми з радістю віддали сьогодні три картини нашої сім'ї на допомогу ЗСУ.
До ювілейного благодійного ярмарку долучилася і Надія Захарчук. Більше 6 років вона виготовляє їстівні букети. Нині ж свою продукцію пропонує і відвідувачам ярмарку.
Я хочу допомогти людям, по-перше, по-друге, це цікаво. Це не перший мій ярмарок, в якому я приймаю участь. Ну і взагалі це просто для мене цікаво. Це і стараюся працювати в якихось таких ініціативах, приймати участь. І спілкування з людьми — це також це розвиток.
Відвідувачі мали змогу придбати прикраси, смаколики, обереги та вироби хендмейд. Усе на різдвяну тематику.
Дуже цікаво було подивитися все ж таки, що тут можна придбати, і тим більше дуже хотілося допомогти нашим ЗСУ при цьому. Ми отримуємо задоволення і також будемо мати таку корисну, хорошу місію. Вирішили придбати змійку. Донечка дуже полюбляє м'які іграшки, зібрала цілу колекцію.
Я бачила багато іграшок, купила дзвіночок і купила досточку.
Я прийшла для того, щоб купити ігрушку для внучки, тому що в мене син воює, і я хочу їй такий подарочок зробити.
Цього разу організатори збирали кошти на закупівлю такмеду для військовослужбовців.
Основним і пріоритетним зараз є здоров'я наших захисників, тому всі вилучені кошти з сьогодні ми будемо направляти на закупівлю протизастудних ліків. Зараз їх потрібно дуже багато, навіть і сьогодні у нас мінус 10 температура, але ми тут в мирному місті Хмельницькому, а наші хлопці, на жаль, там на передовій, і їм, окрім того, що соплі, горло, ще також йде навалою і наш ворог.
Під час різдвяного благодійного ярмарку волонтерам вдалося зібрати понад 62 тисячі гривень. Олександра Семенюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.